Найкращі фотопортрети українських авторів зможуть побачити франківці вже за місяць. П'ята бієнале імені Степана Назаренка «Фотопортрет». Конкурс українських фотографів відбувся в Івано-Франківську. Мова йде про академічний портрет, який відображає внутрішній світ людини, її сутність, характер та психологію. Цьогорічний конкурс зібрав 150 авторів з усіх областей України, які запропонували 701 роботу. Серед якісних відібрати найбільш якісні. Непросте завдання стояло перед журі. Попри це, без особливих суперечок визнали 120 найкращих фото.
Були розроблені якісь критерії, ну, наприклад, критерії, щоб були різноманітні явища подані. Ну, наприклад, більш художня фотографія, яка більш в артистизм іде, більш фотографія, яка така традиційна, документальна, традиційна. А була ще такі, наприклад, де не чистий жанр, не чисто фотопортрет, а він переходить в жанр.
Члени журі – відомі фотографи з різних міст України – Гліб Вишеславський, Ігор Гайдай, Тарас Перун, Ростислав Конрад. Серед них внук Степана Назаренка. Каже, радий, що справу його дідуся у такий спосіб продовжують справжні професіонали.
Просто створити пам'ятник, який не говорить про людину, це не зовсім правильно. От якраз цей конкурс, він продовжує дідусеву роботу, і дуже добре, що в нас є автори, які точно так само ставляться до свого мистецтва, як дідусь.
Серед авторів конкурсу чимало досвідчених майстрів, які неодноразово брали участь у фотопортреті. Відтак з'явилися нові імена з новими експериментами, творчими та технічними пошуками. Один з таких посів призове місце.
Ми старалися якось відібрати в експозицію і в каталог різноманітну фотографію, відійти від гламурності, від штампів. Ми старалися відібрати фотографії, які передають характер персонажа, його внутрішній світ, якийсь нестандартний підхід.
Імена переможців організатори конкурсу свідомо не називають. Побачити найкращі фотопортрети можна буде 8 травня в рамках святкування Дня міста в залі обласної організації Національної спілки художників України. Тоді й відбудеться церемонія нагородження двадцятки переможців.